Всім привіт! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі «Ефективна англійська». Мене звати Марія, я вчитель англійської мови вже із восьмирічним стажем. Якщо подивитися, коли вийшло останнє відео на цьому каналі, то це було три місяці тому, це було давно, в силу якихось особистих причин я не знімала нові відео, але зараз я відчуваю, що настав час відновити цей процес. Я засумувала за вашими коментарями, за нашими обговореннями, вашого досвіду вивчення англійської мови. Я постійно кожного дня спілкуюся з учнями і тому, в принципі, знаю, які зазвичай питання виникають, але все одно, якщо у вас є тема, яка у вас особливо хвилює, або якщо, наприклад, у вас є якийсь граматичний момент, якого ви взагалі не розумієте, пишіть в коментарі, в наступних відео я обіцяю, що ми про це поговоримо. У цьому відео я пропоную, щоб ми не сильно заглиблювалися в граматику англійської мови, ми скоріше поговоримо з вами про лексику. Це будуть сполучники, а саме такі сполучники, як although, despite, in spite of, however, still, nevertheless і так далі. Що може бути спантеличуючого в цих сполучниках і чому ми будемо сьогодні говорити про них? Я вважаю, що вони дуже часто бентежать багатьох учнів, саме тому, що якщо ви глянете на переклад цих всіх слів, ви побачите, що зазвичай переклад буде «хоча», «проте», «незважаючи на», і кожне слово, воно в принципі перекладається більш-менш схоже. І я би хотіла вам розповісти, чому так відбувається і що нам робити в ситуаціях, коли, наприклад, ви хочете вжити якийсь сполучник, і український переклад вам каже, що в тебе є п'ять слів, які перекладаються однаково, вибирай. Хочу вам розповісти, яким ж чином потрібно вибирати. Тому починаємо. Спершу давайте розкажу вам, що таке сполучник. Я думаю, ви знаєте, але для тих, хто забув, нагадаю, що сполучник – це особлива частина мови, вона дуже маленька, зазвичай це слово, яке зв'язує дві частини речення між собою. Типовими сполучниками в українській мові є такі слова, як і, але, або, і так далі. В англійській мові, звісно, також є такі слова, також називаються сполучниками, і, напевно, перелік є досить великий. Якщо я не помиляюся, більший, ніж в українській мові, але не буду говорити гучних заяв. Але все одно можу впевнено констатувати, що сполучників в англійській мові є багато. Особливо, якщо ми подивимося на групи сполучників в англійській мові, як ви бачите, їх є немало, і до кожної такої групи можуть належати там п'ять і більше сполучників.
Сьогодні хочу поговорити з вами про окрему групу з цих всіх. Це будуть Clauses of Concession. Саме до цієї групи будуть належати такі слова, як although, despite, in spite of, however і всі інші, про які ми сьогодні будемо з вами говорити. Е, якщо ви глянете на назву цієї групи Clauses of Concession, ви можете зрозуміти, що всі ці сполучники об'єднує певна мета. Е, це сполучники так званої поступки concession. Це означає, що ви будете використовувати цей сполучник у реченні, де у вас є певна перешкода, але незважаючи на цю перешкоду, ви все одно вирішуєте щось зробити. Саме тому ці всі сполучники будуть перекладатися як «хоча», незважаючи на те, що, незважаючи на це, я все одно щось зробив. Хоча була погана погода, ми все одно пішли гуляти. Я була виснажена, однак я змогла доробити всю роботу вчасно. Ось ці всі слова – це і є приклади таких сполучників. Ось вони всі перед вами. І, як я вам вже сказала, український переклад буде, в принципі, однаковий для всіх цих слів. Це все хоча, це все незважаючи на те, що. І наше завдання сьогодні буде зрозуміти, яким чином ми повинні вибирати одне із цих слів. Хочу зробити невеличкий коментар, і я думаю, що це буде корисно не лише на сполучники, не лише на цю тему, а взагалі й на англійську мову в цілому, про те, як вона функціонує. Вам потрібно запам'ятати такий момент. Якщо у вас є два-три слова в англійській мові, які перекладаються однаково на українську, значить між ними зазвичай є різниця. Це може бути або варіант там, британської англійської, американської англійської, це такий перший варіант, або, можливо, ці слова відрізняються стилістично, дещо більш офіційне, дещо менш офіційне, або третій варіант, ці слова відрізняються граматично, типу те, як вони використовуються у реченні. Можливо, після них там потрібно використовувати і різні частини мови, можливо, після там одного із цих слів потрібна кома, після одного з них не потрібна, вже такі граматичні маленькі нюанси. Дуже рідко таке буває, що взагалі немає жодної різниці між словами, які перекладаються однаково на українську. І в нас такий самий випадок, в нас будуть слова, між якими буде невеличка граматична різниця. Отож, давайте на конкретних прикладах розберемо, які будуть невеличкі граматичні відмінності між тим, як ми будемо використовувати всі ці слова у нашому англійському реченні. Подивіться, будь ласка, перед собою, ви можете побачити декілька прикладів. У кожному з цих прикладів в нас є слово, в нас є сполучник, він вже виділений червоним кольором.
Як ви можете побачити, вже ось так чисто візуально, що кожне речення трошки відрізняється одне від одного. Тобто ми вже можемо побачити те, що в залежності від того, яке слово ви обираєте, ви повинні будувати речення певним чином або після цього сполучника використовувати дещо інше кожного разу. Давайте подивимося, прочитаємо, перекладемо всі ці речення. Although the exam was very hard, I did all the tasks. Незважаючи на те, що екзамен був дуже складним, я виконала всі завдання. Наступне. In spite of the difficult exam, I did all the tasks. Незважаючи на складний екзамен, я виконала всі завдання. In spite of the fact that the exam was very hard, I did all the tasks. Незважаючи на те, що екзамен був дуже складним, я виконала всі завдання. Ну, українською майже без змін. Um, the exam was very hard, however, I did all the tasks. Екзамен був дуже складним, хоча я виконала всі завдання. Звучить дуже схоже, разом з тим англійський варіант виглядає взагалі по-іншому. Давайте додамо трошки інтерактиву. Уявіть, що ми з вами на занятті, і я вам задаю наступні запитання. Чи змогли би ви дати мені відповідь на них, чи ви би сконфузилися? Отже, гляньте на речення знову. Перше запитання. Після яких із цих сполучників нам потрібно ставити кому? Наступне. Яке із цих сполучників потребує іменника після нього? Після яких із цих сполучників потрібно ставити іменник і дієслово і лише потім кому? Подумайте хвилинку, через декілька секунд перед вами з'являться правильні відповіді. Не знаю, скільки у вас є правильних, скільки ні, але це й не важливо. Ми тут всі працюємо на процес, а не на правильні відповіді. Правда, нам головне зрозуміти зрештою. Отже, е- як, як ви бачите, ця різниця між цими всіма сполучниками, вона досить мізерна, досить незначна. Але разом з тим, якщо ви носій мови, якщо ви людина, яка спілкується англійською постійно, як рідною мовою, ви відразу помітите оці нюанси в мовленні іншої людини. Саме тому вам варто зрозуміти, як правильно використовувати ці всі слова в реченні, тому що це, ну, трохи таки ріже слух, якщо ви носій мови, наприклад.
Тому давайте поділимо всі ці сполучники на підгрупи і поговоримо знову, яка буде конкретна різниця між ними. Отже, перед собою ви бачите такі сполучники, як although, even though, though, while, whereas. Всі вони перекладаються як хоча, ем, в той час як, однак. Це все більш-менш однаковий переклад на українську. Ми використовуємо цей сполучник плюс особа, тобто іменник, плюс дія. І тільки після цього ставимо кому і продовжуємо речення. Ось декілька прикладів. Though he is very scared of flying, he wants to go to Italy by plane. Хоча він дуже боїться літати, він хоче піти, поїхати в Італію літаком. У нас є though плюс іменник he плюс дія is very scared of flying. І лише після того кома. Або ще while you're so selfish, I wanna buy you a present anyway. Хоча ти такий егоїстичний, я все одно хочу купити тобі подарунок. Знову ж таки, while plus you plus are. Сполучник, потім іменник, потім дія. Наступна підгрупа. У нас є такі два слова, як in spite of і despite. Відразу хочу зробити невеличку приміточку. Запам'ятайте, що після despite ми не ставимо preposition of, прийменник of не стоїть. Але після in spite нам потрібно поставити of. Під час екзаменів, неважливо, що це за екзамени, чи українські якісь на визначення рівня в компаніях, чи закордонні, дуже часто вони будуть перевіряти вас саме на цей прийменник, тому що вони знають, що люди плутаються, люди забувають. Отже, запам'ятайте, після despite ми не ставимо нічого, після in spite завжди стоїть of, in spite of. Переклад на українську буде такий самий, незважаючи на. І, як ви бачите, після цих двох сполучників ми повинні поставити або іменник, або дієслово з закінченням ing. Наприклад, despite their luck, they never managed to save enough money to launch their own business. Незважаючи на свою вдачу, вони ніколи так і не змогли накопичити достатньо грошей для того, щоб запустити свій власний бізнес. Або despite sticking to a diet, she eats pasta and rice. Незважаючи на те, що вона притримується дієти, вона все одно їсть пасту і рис. Як ви бачите, після despite, після in spite of у нас буде значно коротша частинка е, свого власного речення. Ми кажемо despite плюс іменник і все, відразу кома. Або in spite of плюс дієслово з закінченням ing І після того кома. У нас немає тут особи, в нас або іменник, або закінчення ing до дії, і все. Але якщо ви трошки трансформуєте ці слова in spite of і despite, і після нього додасте таку фразу, як the fact that, in spite of the fact that, despite the fact that, ви повинні знову ж таки використати clause, тобто іменник і дію. Тобто це вже буде in spite of the fact that they are lucky, they never managed to save enough money to launch their own business. Або in spite of the fact that she sticks to a diet, she eats pasta and rice. І остання це буде група зі сполучників however, nevertheless and still. Всі вони також перекладаються як хоча, незважаючи на те, що, словом, як і всі інші попередні з цієї групи сполучників. Як ви бачите, після них нічого не стоїть, там пуста клітинка, саме тому, що вони досить незалежні. Як ви пам'ятаєте з попередніх наших прикладів, ми просто ставимо кому після however, просто ставимо кому після nevertheless, після still, і далі продовжуємо наше речення, як ми бажаємо. Наприклад, They claimed their new formula is ready for testing. However, I insist that it needs further research. Вони стверджують, що їхня нова формула готова для тестування. Однак я наполягаю, що вона потребує подальших досліджень. Або She has been giving up on me so many times. Still, I believe that she is able to change. Вона стільки разів мене підводила. І все одно, все ж, я вважаю, я вірю, що вона може змінитися. Як ви бачите, зі словами however, nevertheless, still, в нас немає одного речення з комою. У нас є одна думка, потім крапка, після цього ви кажете або however, або nevertheless, або still, і продовжуєте свою власну думку. І не забувайте про кому також після цих слів. Ось це вся інформація, яка в нас є стосовно ось цих всіх спантеличуючих слів, незважаючи на, хоча і так далі. Ви бачите, що основна проблема полягає в тому, що використовувати після кожного із цих сполучників. Тобто різниця саме в тому, яким чином ви будете будувати своє речення. І також хочу вам додати класний сайт, де ви зможете ще більше попрактикуватися. Переходьте в опис, ви там теж його побачите. Якщо у вас є додаткові запитання, пишіть в коментарі. Буду рада вашому зворотньому зв'язку. Всім бажаю гарного дня, чи гарного вечора, чи гарної ночі. До наступних зустрічей!